Якщо б заслухали зразу, було б зрозуміло, що ніхто ні на комітетах, ні в Вищій раді юстиції не розглядав питання про моє звільнення з посади судді. Коли буде слухатися ця справа, всі документи є.
Тобто ви не заперечуєте, що ви хабарник, ви тільки хочете зловити е, якісь процесуальні недоліки і за допомогою
Або політичні мотиви.
Дітей, я поважаю цих
їх ви, вилізти з цієї, е, з цієї ситуації,
Вироку суду не
дітей.
яку ви потрапили.
було б, якби ви були чесний і добросовісний суддя і дотримувалися згідно чинного законодавства України.
Якщо ви хочете, якщо ви хочете чути мене, я буду говорити. Якщо ви хочете чути провокаторів Кузьміна, Пшонки,
Ми не зараз, пане Скажіть свої вимоги.
Скажіть, будь ласка, яке моральне відшкодування ви хочете?
не кричіть всі нараз, не кричіть всі нараз.
Яке моральне відшкодування ви хочете? Як ви спрогнозуєте те, що вас поновлять на посаді?
Скільки вам платники податків мають грошей заплатити?
Ну, по-перше, дивіться, що, дивіться, що було зрозуміло. Або провокатори перестануть кричати ззаді, як щурі, знаєте, оце я пишу про таких тут, які виють, завивають і все інше.
Стань модератором запитань вже по черзі.
Так ось, якщо би не було цієї постанови дві тисячі восьмого року, ніхто би ніде не заував. Поступили би по закону. Щодо моральної шкоди, ви зауважте, в грудні дві тисячі восьмого року я не ставив жодних питань про поновлення чи щось інше. Та й не стоїть так питання, щоб я працював на посаді судді. Адже треба мати розум, аби розуміти, що працювати сьогодні на посаді судді чи суду неможливо, немає. Є судді, є мантії, напевно, на них, але немає суду. Хто знищив цей суд? Моя особиста думка. Його знищили олігархи, перше, і друге, вкупі з Майданом, який відбувався перший і другий раз. Революції знищили судову систему України. На жаль, вони не принесли того, що би мали принести. Судові реформи України. Я стояв і стою на тому, що судді України, і тримав цю позицію завжди, повинні обирати. От якщо суд винесе законне рішення, а провокатори у вигляді цих дітей чи інших, кремлівських, там немає значення чиїх, визначаться, що мене треба обирати на посаду судді, не дай Бог для мене, я над тим подумаю. Але тільки через обрання не можна говорити про призначення суддів, яку, на жаль, віддали зараз президенту України, нібито підписом, але ви чудово всі розумієте, хто ставить остатній підпис, це і призначає суддів. Так ось, я не ставив питань жодних про якісь відшкодування. Від кого відшкодовувати? В олігархів? Неможливо. В, може, в Кузьміна, Пшонки, в інших, в Януковича на той час, коли був винесений в дванадцятому році, завдяки, зокрема, і сторожовим псам тої демократичної влади, це вам в город, дівчино. Я не ставив цього питання. Лише коли п'ять років справа умисно не слухалась українськими судами, а вона не слухалась вмисно, тому що були такі вказівки. Спочатку ми його засудимо, за допомогою вас, за